Слухай, Бакі, на наше селище напав велетенський якийсь монстр. Він його зруйнував ущент.
Я вже майже піднявся, що він... Ого! Нічого собі! Ти що, серйозно думав, що ти зможеш втекти? О! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це пастка! Як же чудово, що в мене є ось таке місце, де я зможу просто відпочити, без якихось там зайвих думок, поспостерігати за природою. Ось такі види тут дуже чудові, можна за болотом <laughs> прослідкувати або за горами. Там он ще є джунглі, багато чого є, можна тут сидіти, пити каву, чай або, не знаю, їсти щось і просто не думати ні про що. Це місце, от це просто те, чого мені не вистачало десь останні декілька тижнів або навіть місяців.
Бакі, Бакі, будь ласка, допоможи нам.
Що? Ви це чули? Це що, селян кричав? Так, почекайте. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Що там відбувається? О, селяни! Зараз, секунду, я прийду!
Швидше, Бакі, будь ласка.
Що там таке трапилося, друзі? Нічого собі, так, давайте спускаємося, зараз дізнаємося, що там з селянами. Нічого собі, їх там багато і там, здається, хтось поранений навіть є. Так, давайте спускаємося сюди, швидше, швидше, швидше сюди, відчиняємо. Так. Его, друзі, що у вас тут сталося?
Слухай, Бакі, на наше селище напав велетенський якийсь монстр. Він його зруйнував ущент. Ми ледь втекти змогли звідти. Допоможи нам, будь ласка, можна у тебе залишитися на деякий час.
Що? Нічого собі, велетенський монстр, так, можна, але у мене там місця нема. Проте у мене є бункер, чуєте? Давайте, може, краще в бункер, а? Селяни, почекайте, куди ви лізете? Там місця нема, кажу ж вам. Там, типу, поверхи, вони, ну, не жилі, там нема ні ліжок, нічого такого.
Бункер, кажеш, давай. Добре, бункер навіть буде краще, ніж велетенське дерево.
Давайте за мною. Тут є ось такий секретний вхід, бачите? Ось так проходиш, хоба, сюди, двері ось такі металеві, і тут ось такі металеві стіни. Бачите, тут як коробка. Так, відчиняйся, давай сюди, залазьте, залазьте, всі сюди залазьте. Давай швидше, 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 селяни. Так, проходьте, проходьте, проходьте. Я розумію, що ви в шоці, але добре, що ви хоча б живі, тому що, я не знаю, могло б бути і гірше. Я так розумію, що хтось не вижив, так?
Ага, багато хто не вижив. Їм не пощастило, тому що монстр напав з того боку селища, там, де вони сиділи у будинках, а ми були з іншого і змогли втекти, хоча он дехто поранений.
Ну, слухайте, Отут можна буде, якщо що спати, потім отут у холодильнику багато хліб, тут м'ясо, риба, беріть, їжте. Ось тут є курка, якщо що, вона буде яйця нести, можна буде цей також їх там посмажити, зварити або щось таке. Що це був за звук?
Це він! Це той монстр!
Ага. Я зрозумів. Слухайте, сидіть тут. Якщо щось буде потрібно, я буду навідуватися час від часу. Ви там, я не знаю, список якийсь напишіть. Я піду подивлюся, що це там таке відбувається на горі. Що за монстр, друзі? Я нічого не розумію. Що відбувається? Хто там зруйнував ціле селище? Я просто в шоці, у мене нема слів. Давайте піднімемося зараз якомога вище. Тут треба зачинити, до речі, буде. Оп. Піднімаємося якомога вище і будемо дивитися. Зараз там видимість дуже-дуже непогана. Я думаю, що якщо що, можна буде помітити якогось велетенського монстра. Так, я вже майже піднявся. Що він... Ого! Нічого собі! Реально велетенська потвора! І це ж оцей монстр з 99 ночей у лісі! Ого, що з цим оленем сталося? Так, швидко спускаємося донизу, треба взяти зброю і активувати захисні стіни. Давай, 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 швидше, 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 поки ця потвора сюди не залізла до мого цього дерева. Треба все встигнути захистити, обладунки одягти і все таке інше. Так, стіни, хоба! Отак бахкаємо стіни. Так, все чудово. Стіни в нас є. Далі я беру... Так, що я беру? Я беру оце, одягаю одразу обладуночки. Далі беру контролер турелі. Беремо зараз набої для турелей. Потім беремо усю зброю, яка тут в нас є. Це цілих 5 видів. І забираємо всі набойчики. Так, чудово. Стіни працюють. Все. Он він там стоїть, дивіться на нього. Так, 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 так. Ні, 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 пішов геть, що ти підходиш сюди? Стріляємо в нього. Як можна влучити, влучніше. Ану, давай, ану. А, полетіла туди. Так, на тобі. Непогано, непогано, непогано. Так, давай ще постріл. Ні, це вже було погано, цим не влучив. Так, давайте я піднімуся якомога вище, або там, де є турель хоча б одна. Так, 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 ану. Не встигнув. Так, давай. Декілька ракет запустимо в нього. На тобі, на тобі, на тобі ще. Так, це вже було непогано. Ще ракета полетіла, дивіться. Но! Прямо в пащу йому залетіла ракета і підірвалася там. Так, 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 так. Тримай ще один постріл. На тобі! А ну не підходь сюди. Сподіваюсь, що цих стін буде достатньо, щоб захистити дерево і селян у цьому бункері від цієї потвори. Так. Стріляємо з гармати оцієї. Точніше, це у нас не гармата, це крупнокаліберний кулемет. Але можна і гарматою назвати, він намагається зруйнувати тут. Геть іди звідси. Пішов геть, кажу тобі. Так, що? Дивіться! Він зменшився.
Може, коли... Так, почекайте, як? Як він зменшився? Може, в нього сил нема? Може, коли в нього немає сил, він маленький, коли є сили, він велетенський. Так, я його там бачу. Я можу навіть ракету в нього запустити. Так, ракети полетіли. Дивіться, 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 летять ракети. Так, ану, влучив? Ні, не влучив. Він намагається сховатися отам, за деревами. Так, ану почекайте, я це просто так не залишу. Давайте сідаємо у софокоптер, зараз будемо летіти туди за ним. Так, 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 тихо, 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 злітаємо. Злітаємо обережно сюди, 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 сюди. Давайте я зараз ось тут приземляюся. Так, хоба. Бамц, он він! А ну йди сюди, ти! Ти що, серйозно думав, що ти зможеш втекти? Бо! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це пастка! Злітаємо, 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 давай швидше, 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 алло, злітай! Так, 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 на дерево, на дерево, на дерево, назад, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. У, ледь не схопив мене. Так, тихо, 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 хоба, сюди, зістрибуємо і заряджаємо в нього ракети. Або він сил набрався, або він пастку на мене зробив, друзі, нічого собі. Так, стріляємо тепер з лазера. На тобі ось так отримай. І кулемет, звичайно. Так, на, ще постріл, ще постріл. Бамц! Ці велетенські набої повинні пробивати будь-якого монстра. Так, на тобі. Електричним струмом зараз трішечки постріляємо. Ну і, звичайно, беремо знову турель. Так, бамц! Бамц, ще постріл. Давай, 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 давай. Тікає, дивіться! Він тікає отуди, кудись в гори. Так, нам треба його зараз буде доганяти. Я біжу за софакоптером. Швидко, швидко, швидко сюди. Перелазимо, перелазимо, друзі. Так, треба перезарядити оцю рушницю. Сідаємо в софакоптер і полетіли. Швидко, швидко, швидко. Давай, розкручуй цей гвинт. Все, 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 все. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Він кудись у цьому напрямку поповз, і я його тепер не бачу. Добре, давайте прямо туди у джунглі залітати не будемо, але отут політаємо трішки, подивимося. Слухайте, ну я його не бачу. Давайте... Ні! Селяни! Так, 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 він позаду виліз, що? Я хотів зараз до селян збігати, перевірити, як вони там, а тут вже оцей монстр. Так, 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 швидко, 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 він там зараз усе зруйнує. Ні, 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 так, хоба. Хоба, стріляємо, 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 на тобі! Ось так, а ну геть, відходь звідси. Так, давай, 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 тут перезарядка, давайте тепер з лазера. На тобі, на тобі, на тобі, отримуй! Зараз ти нічого тут не зможеш зробити, так? Давай, давай, давай ще. Постріл, постріл, постріл. 4 ракети полетіли прямо з автонаводкою цією, так? Давай ще. Ракети летять. Сподіваюся, в мене вийде його знищити. Бо якщо ця потвора знищить мій будинок на дереві, я буду вимушений використати ядерний заряд. Так. О, ні. На тобі! Влучив, ні? Здається, влучив. Так, і Ще один постріл. Бам! Ого! Так, давайте вище піднімемося, тому що тут важкувато прицілитися, коли він туди назад уходить за будинок. Так, де він? Де він? Друзі, я його не бачу. О, ні. Он він! Дивіться, ховається за деревом. Так, зараз ми... Yes, влучив в нього. Так, треба якось максимально націлитися туди. Так, давай, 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 ще постріл. Ще постріл. Давай, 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 давай. Та капець! Все, туди вже неможливо влучити. Так, давайте я зараз спущуся до селян, запитаю, як вони там. Тому що я намагаюся захистити їх на всі 200%. Так. Ну і не тільки їх, себе теж я захищаю, але їх теж треба захищати, тому що у них ні зброї, ні захисту, ні стін, нічого немає. Так, от сюди залазимо. Селяни, що ви тут? Як у вас тут? Все нормально?
Так, у нас все нормально, а в тебе там як? Ми чули такі звуки лячні.
Ну, все нормально в мене, не переймайтеся. Так, сидіть далі, я пішов далі битися з оцим монстром, добре? Так, давайте все, селяни, відпочивайте там. Сподіваюсь. Опа. Тихо, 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 тихо. Так, я чую, десь він стоїть, 100%. Вон він. Там, де він маленький повз, він звідти виліз потім велетенським. Реально він сили. Так, давайте, якщо він зараз зменшиться, то я його буду переслідувати до самого кінця. Так, тихо. Щось ламається. Він намагається щось мені тут зруйнувати. А ну, де він? О, тут вже! Так. І постріл! На тобі! Бам! Ого! Оце вже було сильно. Так, давайте ракети. Ракети в бій. Ракети полетіли. І тепер знову стріляємо з лазера. Лазер непогано наносить урон, я так бачу. Давай, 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 ще, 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 стріляємо ще. На тобі, на тобі, на тобі. Так, час знову стріляти ракетами. Так, полетіли. Цілих 4 штуки. Заряджаємося ще. Ще 4 ракети. Так, давай, давай, давай. Ціль захоплено, можна стріляти. На тобі! Пам'ятайте, якщо він зменшиться, треба за ним гнатися, переслідувати його до останнього, поки він не здохне, тому що він буде приходити так постійно. Опа! Опа! Дивіться, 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 він зменшився. Так, давайте, ракети, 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 швидко, швидко, швидко. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ракети полетіли, чудово. Так, тепер... О! Yes! Yes! Я його знищив! Я його знищив! Нічого собі! Супер! Тобто тепер все, селяни врятовані. Можна відновлювати їх селище. Треба піти сказати їм про це, так? Оп, обережно сюди. Обережно сюди. Це буде 100% радісна новина для них. Тому що ця потвора знищила їх будинки. Так. О, селяни, а ви навіщо вилізли? Тут же ж може бути небезпечно.
Ми чули, як воно ревіло, ти що, його знищив?
Ну, взагалі-то ти правий, селян. Я реально знищив цю тварюку велетенську. І тепер можна відновлювати ваше селище.
Ого, ура! Це дуже круто! Дякую тобі, Бакі!
Зараз почекайте тут, я піду візьму цей блоки якісь там, щоб відновити стіни там, ну хоча б якось на перший час. І будемо потім думати, що ще можна зробити у вас в селищі, зробити захист якийсь, чи бункер там, не знаю, щось таке. Так, друзі, тут блоки десь були.